Якщо Бог такий люблячий творець, ось створив собі діточок, Адама, Єву, такий люблячий Бог. Дав погратися їм з деревом пізнання добра та зла. Сказав: не треба, дітки, це чіпати. Ну, якщо торкнетесь, ви помрете. Це нормально взагалі? Це що за Бог такий, в якого ми маємо вірити? Ви можете відповісти на це запитання?
Люди так поводяться дуже часто. Вони на все претендують, тільки ні за що не хочуть відповідати. Те саме, як і в раю вийшло. А що, Бог винен? А Бог до чого тут? Це те саме, якщо у вас є дитина. Ви народили, ростите дитинку і таке інше. Ну, виросла дитина. Ну, 20 років дитині. І ви її далі оберігаєте, у садок водите, няню найняли. Повністю все, дивитесь, за неї працюєте, хтось робить так. Не робите. Добре, мабуть, вона не виросла ще. Дитинка одружилася, діти вже пішли, чоловіку вже 30, 35, і ви далі про нього дбаєте, на роботу бігаєте, все підносите, щоб ніхто не доторкнувся до вашої дитини. Робите так? Не робите. Дивно, добре, йому 50. Ви вже на милицях, піклуєтесь, наймаєте все для дитинки, онуки вже в нього. Мабуть, так робите, правда? Чи не робите так теж? Чи робите? Ви чекаєте, що дитина почне проявляти свідомість і дбати про вас, так чи ні? Але є час, коли ми цю дитинку виростили, і ми запускаємо у життя. Є закон, і, наприклад, до якогось віку у кожній країні закон не діє на дітей, так? І як дитинка зростає, вона вже стає підзаконною. Закон уже більше діє на дітей. Те саме відбувалося і в раю. Дитинка виросла, Адам виріс. І більше того, на нього була покладена відповідальність. У нього сім'я, жінка. І Бог йому довірив панування над усією землею. Все підкоряється тобі. Ось це довіра, ось це любов Бога. Він каже, тільки ось цього не роби. Згодом буде більше і більше довірятися влади. Пануй над Всесвітом. Уявіть, що було б у цьому Всесвіті. Слава Богові за Бога. І тому Бог у своїй дорогоцінній книзі, це свята книга Біблія, Він написав: виховуйте діточок, щоб у них все нормально було з мізками. Тому що коли діти виростають, насамперед від них страждає хто? Батьки, близькі, сім'я, оточення.
Адам не пройшов елементарного тесту, тому що так само існували закони. Не просто так рай існував.
Я зрозуміла дещо. Адам був терористом. Він міг би підірвати весь рай. Практично він це і зробив, і тому його покарали. Ще добре, що його до ув'язнення не відправили туди ж, в цю безодню. Зруйнував усе.
Ця дитина могла просто стати дияволом номер два, або ще гірше диявола. Бог визначив позицію для людини дуже високу. Якщо ангели були як службові духи, то людині було поставлено позицію як дітей Божих. І якщо диявол як службовий дух, і ангели як службові духи, вони змогли стільки наламати дров, уявіть тоді людину з сім'ї Божої, якій довіряють, все дають, вона поводиться безвідповідально. Наскільки це складніше, проблематичніше. Це страшно просто. Знаєте, ось я багатьом людям допомагав, допомагаю, і що я можу бачити? Немає різниці. Скільки б я людині не допоміг, в якийсь момент людина, якщо вона всередині ось не змінюється, якщо вона Адам всередині, я робив тобі ну тільки добро. Чому ти відійшов? Чому ти так чиниш? Тому що люди хочуть тільки одного – бути зіркою, щоб усе крутилося біля мене, навколо мене. Любіть мене, танцюйте, поклоняйтесь мені, пробачайте мені, але з мене жодної відповідальності. І вони все одно відвалюються і чинять так само, як Адам, так само, як диявол вчинив, і багато-багато інших біблійних персонажів, які показані негативні, нічим не відрізняються. Ось у цьому і весь секрет. Це вже не дитинка. Цій дитинці було все довірено. І цю дитинку Бог не зробив роботом. Якби він зробив Адама роботом, тоді з ним треба було б розмовляти інакше. Але Адам був створений за образом і подобою Божими. І ми створені за образом і подобою Божими. Що це означає? Що ми маємо волю і ми здатні обирати. Добре, погане, життя, смерть, благословення, прокляття. І вся ця дорогоцінна книга, вся історія, вона про це говорить та описує.
Сенс життя Бога був у людині, його радість. Він створив собі дітей. Він довірив їм усе. Він дав їм абсолютну владу. Звісно ж, це зрада.
Тому щоразу розумієш, що вся історія людства від книги «Буття» до останніх сторінок книги «Об'явлення» – це схоже на те, що просто йде вибір. Хто буде за Бога? Бог вибирає собі народ, і він очищає собі народ. І здається, чому стільки плоті народжується? Мільярди, мільярди цих людей, у могили це тіло йде. Невже не шкода стільки людських душ, як Бог і сказав цьому Адаму, ти порох і до пороху вернешся? Ну, Богу цінні люди, які таки будуть його дітьми. І вибирати нам, чи буде він нашим батьком. Це дуже правильно. І Ісус про це говорив. Бог дає нам народження, а ми вибираємо, у кого ж ми будемо зростати? В дитину Божу або в дитину лукавого. Тож вибір за нами.
Який Бог все-таки? Наскільки він любить нас? Бог знає всіх, хто спасеться. Тобто вони вже записані до створення, Бог знає, хто куди піде, хто буде вірним і хто врятується. І він знає, хто його зрадить, хто будуть гадами, хто будуть адамами, хто будуть сатаністами, і всіх знає. І водночас він дозволив ось усьому цьому відбуватися. Дітям своїм протягом всього часу, протягом всього цього періоду жити всім разом. І можна подумати, Боже, чому ти так зробив? Знову тому, що він люблячий, він намагається і він дає шанс кожному. Він знає, що люди не приймуть. Він знає, що навіть діти його страждатимуть, вони будуть мучитись. Якби я був Богом, що я зробив би? Так, я заздалегідь знаю, ти одразу в пекло, а ти одразу на небо. Я би просто праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, ти туди, ти туди, і все, щоб не мучити. Але він настільки люблячий, він настільки справедливий, він дає кожному можливість. Алілуя!
Так, справжній отець.